Це ногайська монета, була знайдена в селі Малотокмачка. Це за Оріховом, це моя оріхівська земля. Ношу її з собою з думкою про те, що колись козаки напіхали ногайцям. Ну і, скажімо так, як символ того, що хто сюди прийде, той по мордам і отримає. Фотографія сина – це те, що допомагає мені воювати. І коли буває якась десь слабиночка, оп, і все, погнали. Я із міста Героя Оріхів на Запоріжжі, де зараз моє місто потерпає від ворожої навали. Місто майже стерте з лиця землі. До повномасштабки я начальник охорони Оріхівського елеватора. І з нього так і пішов на війну. 24 число я пам'ятаю, як сьогодні, за декілька годин я із своїм побратимом, який був в Атошці, як і я, були вже в військкоматі. І зранку 25 числа ми вже вибули на війну. Я був у своїй робочій одежі, робоча уніформа, своя начальника охорони. В ній я і вибув на війну. Додому я вже не повернувся. Трохи пізніше, місяців за 4, мені вдалося побувати в себе вдома, в квартирі, розбитій, розтрощеній. З квартири вдалося забрати саме цінне – це фото, документи на квартиру і свої власні колекцію старинних монет. Все інше довелося залишити. Тепер мій дім, вся лінія бойового зіткнення. Довелося на війні жити в чужих хатах, з чужою історією, з чужими фотографіями. Можу згадати 23-й рік. Це була позиція «Пастир», отбита у рашистів, зачищена, підготовлена, замаскована. Ну і була виявлена моя позиція. І от з обіду 21-го, 22-го і 23-го це був безперервний обстріл. Один раз я за декілька суток піднявся, навколо я вже не побачив ні дерев, була важка контузія. Я зрозумів, що одійти з позиції я сам не зможу. Ну, естественно ж, куди ж молоді вояки, як же бросить свого командира? Ні, ні в якому разі.
Довелося їх обманути. Я сказав, я декілька хвилин трохи одійду і догоню вас. Рація була на мені розбита, зв'язок прервався із командним пунктом. Хлопці одійшли подалі, і міномет узявся за мене. Російський пілот давав координати і лупив, і лупив. Ну, і мене тішило одне, що я думаю про свою родину, і вона мене підтримує, і тішило те, що відійшли хлопці. І тільки повернув голову вправо, почув, що щось запекло. Думаю, о, у мене влучили. Ні. Осколок такий завбільшки з запальничку. Пробив деревину, майже вийшов, уперся мені сюди в шию в артерію і не пішов далі, зупинився. Я його достав, пізніше подарував своєму батькові. Я був в дуже важкому стані, була тоді важка контузія, я втратив здатність розмовляти, тоді одлетіла пам'ять і почав відход. І я вже як не ховався, я ховався під труп рашиста. Пройшов метрів 60, і з посадки вивалилась людина в зеленій формі. Я вже не вспівав ні достати свій автомат, я зрозумів на секунду, що це раша. І тут закричали хлопці: «Пастир, хлопці, пастир вийшов, пастир вийшов!» Вже лікарня. І мені вдалося написати номер свого сина. Я не знав, чи є в мене батьки, чи є сім'я. Я згадав, що є, начебто в мене є син. І повідомили, так мене знайшли. Стосовно позивного, переконаний з переконаних переконаніших атеїстів. Люди задавали питання, хлопці, я відповідав і казав, Боже, це точно пастир, але зовсім в інший бік. Що є якісь вищі сили, які щось роблять, допомагають, в це в мене віра є. Немає віри в те, що ми не переможемо. Як би не було важко, як би не було іноді до сліз, до жалю, до плачу, я вірю, що все закінчиться добре. Зараз я головний сержант роти. Що таке головний сержант? Це головний бойовик роти. Це як бойові виходи, так і бойова підготовка особового складу. Навчить вижить. Вижить. Вижить і повернутися до себе в родину. А для того, щоб вижити, потрібно вміти стріляти. Стріляти з різних положень. Знати тактику, стратегію свою, знати тактику, стратегію противника. І якщо бійці це усвідомлять, якщо вони в це впитають в себе, То тоді, ну, це просто для тебе праздник, коли виходять з бойових позицій, обіймають і кажуть: "Пастиря, коли чули твій голос по рації, нас це тримало, ми видержали. А я згадав, як ви отак показали, і ми його вкокошили, а вони відсіля, а ми згадали". Виходить один із моїх бійців, який на 4 дні, так сталося, він попав у вороже оточення, оказався у них в тилу. Він вижив, нанищив купу цих підарастів, забрав їхні документи, рації, зброю. 4 дні був без води, без їжі, пив воду з річки, вирвав звідтіля, вийшов до своїх. І як тільки його зустріли, він розплакався і сказав: Всі 4 дні я думав про тебе. Я думав, як би ти поступив, як ти нам казав, що б ти робив в цій чи іншій ситуації". Ці слова мене розірвали. Розірвали приємно. Займалися з іноземцями. Зокрема, це були колумбієць, португал і бразильці. Ну, перший контакт — це було спочатку непорозуміння. Саме перше — це мовний бар'єр. Ну, матюки вивчили швидко. І доводилося з ними спочатку на мигах, на жестах якихось. Ну, а далі вже добрий день, bom dia. Англійську я не знав, кроме good morning і goodbye і my name is Вова. Я не знав до війни жодного слова. Тут довелося спілкуватися з дівчатами-медикинями із Америки, Австралії, Нової Зеландії. Вся моя англійська мова з'явилася вже тут. Французька, іспанська. Зачіска — це козацький чуб. Відрощувати я його почав з другого дня війни. Я сказав, що не буду вже стригтись, буду відпускати чуб. І я його відпускав. Спочатку такий він був собі не дуже довгий, тоді довший, довший. Тоді він обгорав. Згорав вже був довший. Полум'я зріло підстригав. Це символ козацтва. Я виріс на козацькій землі, на козацькій вольниці. Мені дуже імпонували характер козаків. Тому і став відрощувати собі запорізький чуб, щоб коли мене хто бачив, узнавали, що я із Запоріжжя. Ну, ви знаєте, в деяких бойових умовах Цей чуб надихав моїх побратимів. Ну, це буває перед кожним бойовим заходом, і тоді ж шапку знімеш. Ух ти, ух, і я такий, ух ти, оце козак з нами. О, чуб, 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 о, це де все.
Така фраза «ненароджений для війни». Ви таких зустрічали на війні?
На війні я таких не зустрічав. На жаль, я таких зустрічав серед своїх колишніх друзів, знайомих і пересічних громадян України. Я не народжений на війні. Та я теж, твою мать, не народжений для війни. Я народжений, не знаю, для полювання, для футболу, для рибалки, для виростити свого сина, посадити дерево. Але в мою країну прийшла війна. Вона прийшла не до мене спочатку додому. Це був Донецький нещасний цей край, вони ввалилися сюди. У мене була робота, в мене були бджоли, в мене була сім'я. До мене прийшли це все забрати. Знищить мою родину, мого батька, дружину, сестру, племінника, да, інших громадян України. Їх прийшли знищити. Ні, я можу, я вступлю з ними в бій. Поки хватить в мене здоров'я, наснаги, дихання, це буде до посліднього. Наразі йде важка, жахлива кровопролитна війна. А закінчиться, повернусь у свою родину, заведу бджіл, знову з батьком посадимо сад, в який буде приїжджати синок із своєю родиною. Так, як і раніше не буде, але буде щось інше, щось буде добре. Обов'язково буде.